Католицький Карітас Угорщини передав Виноградівському дитячому будинку п'ятдесят нових ліжок. Кошти на виготовлення сорока ліжок зібрав Карітас Римо-католицької дієцезії в місті Алба-Юлія в Румунії.
Amikor kitört a háború, akkor mindenütt az emberek el voltak képedve, hogy ez lehetséges egyáltalán, és Erdélyben is elég komoly összefogás volt ennek érdekében, hogy segítsük a rászorulókat, a menekülteket.
Коли почалася війна, люди в цілому світі були шоковані, що таке взагалі можливе. У нас в Трансильванії теж проходив збір на підтримку біженців. Спочатку ми допомагали тим, хто прибував до нашої дієцезії. Згодом до нас долучилися медіапартнери.
Otthon egyszer azt kezdtük, hogy az odaérkező menekülteket próbáljuk fogadni egyházmegyei gyűjtéssel, ami példásértékű eredménnyel járt, de utána bemozdultak médiapartnereink is, és az erdélyi magyar média részéről, tehát a Marosvásárhelyi Közszolgálati Rádió, az Erdélyi ef em, az Erdélyi Magyar Televízió gyűjt.
Теле- та радіокомпанії оголосили збір коштів, які потім були вкладені у цей проект. Ми підтримували постійний зв'язок з паном Габором Ечі, відвідали Мукачево та поцікавилися, чим можемо допомогти. Так ми вирішили, що зібрану суму використаємо для потреб такого закладу, як цей. Допомогу у першу чергу надали переселенцям, які наразі є найбільш вразливими. У Виноградівському дитячому будинку надали прихисток дітям з вадами слуху. Від початку війни до закладу прибуло вісімдесят п'ять вихованців зі східних областей. Заклад не був готовий прийняти та забезпечити всім необхідним таку велику кількість мешканців, тому і попросили допомоги.
A bajból csak összefogással lehet megsegíteni az embert, az embereket. És most viszont látjuk azt, hogy mennyi sok baj van a körülöttünk a világban, és itt Kárpátalján és Ukrajnában is.
Коли хтось опиняється в біді, то спільними зусиллями ми здатні йому допомогти. Всі ми бачимо, як багато проблем у світі навколо нас. Теперішня допомога є результатом згуртованих дій на теренах декількох країн.
Ez az összefogás, amely most kialakult, ez több határon is átnyúlt.
У Трансильванії тамтешня дієцезія оголосила великий збір, результати якого ми вклали в цей проект.
Erdélybe a Gyulafehérvári Caritas hirdetett meg egy nagy gyűjtést, amelynek eredményét szintén ebbe a projektbe helyeztük.
Католицький Карітас Угорщини теж додав певну частку, аби ми змогли передати п'ятдесят нових ліжок для мешканців цього закладу.
A Katolikus Caritas Magyarországon szintén ebbe adta be az adományainak egy részét azért, hogy itt Nagyszőlősön, ebben az otthonban ötven új ágyat tudjunk adni azoknak az itt gondozott betegeknek, illetve ápoltaknak, akik életük végéig itt lesznek és itt vannak elhelyezve.
Допомога вірників у Румунії та Угорщині є безперервною від самого початку війни. На сьогодні ми доправили до України декілька сот тонн гуманітарної допомоги, навіть транспортними засобами для полегшення розподілу допомоги. Вважаю, що ця згуртованість триватиме і надалі, адже ми бачимо потребу. Саме тому ми і надалі просимо наших спонсорів, аби вони продовжили нам допомагати.
Jelentős az a támogatás is, amit a híveink adományoztak Erdélyben is.
Допомогу, яка крім самих ліжок містила ще і засоби гігієни, продукти та солодощі, передала посол доброї волі католицького карітасу Угорщини Аніта Герцег.
Úgy látom, nagyon jó helyre kerültek a, a dolgok, nagyon nagy szükség volt rá.
Я бачу, що ці речі потрапили до хорошого місця, адже тут їх дуже потребують.
Elmesélték, hogy az otthon létszáma sajnos a háború következtében nagy mértékben bővült, tehát szükség volt új ágyakra.
Нам розповіли, що з початком війни мешканців закладу побільшало, тому ліжка були вкрай потрібні. Установа очікує на прибуття нових людей з зони проведення бойових дій, тому потрібно оновити меблі.
Egyrészt várnak még a háborús területekről ideérkező fogyatékkal élő fiatalokat, részben ugye
Крім цього, ми привезли ще і засоби гігієни та продукти. Ліжка для дітей виконав місцевий підприємець з села Вилок Андраш Газдік. Десять ліжок він зробив за власні кошти.